Залишаться у СІЗО. У Рівненському апеляційному суді відбулися засідання по справах скандальних рівненських керівників обласного та районного Т Ц К. Нагадаємо, місяць тому в мережі з'явилось відео, де військком Сергій Луцюк б'є військового та вимагає у нього вибачень. А керівник районного Т Ц К Віталій Козачук усе знімав на відео. Двох чоловіків затримали і взяли під варту. Екс-керівники подали апеляцію, аби вийти на волю. Ілля Томашевський розповість, чому суд їх не підтримав.
А? Я, я розказую. Що ти не розказуєш? Що ти сикаєш?
Бив військовослужбовця, змушував його ставати на коліна та вимолювати вибачення. На відео вже затриманий екс-керівник обласного Т Ц К Рівненщини Сергій Луцюк. Наприкінці липня йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Однак це не влаштовує Луцюка, який хоче вийти на волю.
Ваша честь, апеляційну скаргу прошу підтримати. І ще дозвольте, хочу доповісти, що я є патріот нашої держави, ішов і буду йти на зустріч слідству, завжди так було, що я це виконував всі прохання вказівки, які треба було до Кримінального кодексу, де мені бути, в якій годині, в який час. І також хочу навести для прикладу, що я батько п'ятьох дітей.
Захист Сергія Луцюка каже, що обраний запобіжний захід надто суворий.
І зважаючи на те, що сторона захисту вважає, що підозра є необґрунтованою, всі ризики, зазначені в клопотанні прокурора, є недоведеними, ми вважаємо, що до підозрюваного цілком можливо застосувати більш м'який запобіжний захід, який не пов'язаний із триманням під вартою.
Захист пропонував або дозволити внести заставу, або відпустити із застосуванням особистого зобов'язання, або ж нічного домашнього арешту чи взяття на поруки. Щодо останнього, то згоду на це дали двоє офіцерів, які прибули на засідання.
Даний військовослужбовець, полковник Луцюк, виконує обов'язки начальника обласного територіального центру комплектування і, скажімо, підпорядкування оперативного командування є вісім обласних територіальних центрів комплектування. Даний військкомат, даний обласний центр комплектування з завданнями щодо призиву особового складу справлявся завжди на оцінку добре.
Керівника обласного терцентру комплектування та соціальної підтримки підозрюють в перевищенні службових повноважень, вчинених в умовах воєнного стану. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дванадцяти років. Однак сам Сергій Луцюк у залі суду стверджував, що інцидент відбувся у позаробочий час у нього вдома, а не на робочому місці.
Коли відбувся цей, на жаль, інцидент, до мене сам Гапчук прибув о двадцятій годині за місцем проживання після служби. І хочу зазначити, що це дійсно був на особистостях інцидент, ніяк не пов'язаний зі службовими питаннями і так далі.
Повинні бути з'ясовані всі обставини Причетності підозрюваного до вчинення інкримінованих кримінальних правопорушень, забезпечення не менш суворого запобіжного заходу все-таки не забезпечить виконання покладених на підозрюваного кримінально-процесуальних обов'язків, тому я все-таки буду просити суд відмовити в задоволенні апеляційної скарги.
У підсумку колегія суддів задоволення апеляційної скарги відмовила. Касація у цьому випадку також не передбачена. Крім того, Сергій Луцюк відмовився від можливості поновлення на посаді.
На цьому судове засідання в даному провадженні оголошується закінченим.
А далі суд перейшов до справи оператора скандального відео екс-комісара районного Т Ц К Віталія Козачука. Останній підозрюється у співучасті в побитті військового і теж просив про пом'якшення запобіжного заходу.
Хочу зазначити, що я даю слово офіцера щодо дотримання умов запобіжного заходу.
Цікаво й те, що під час обшуку у Віталія Козачука знайшли вісім пакетів із речовиною, схожою на амфетамін.
Прибувши з, зі служби до місця проживання, значить, на мене на, насипалось, вибачте, що так виражаюсь, вісім чоловік в масках в під'їзді. Після чого в мене з карману достали якісь пакети з невідомою речовиною.
Також підозрюваного, як і Сергія Луцюка, перевірятимуть щодо незаконного збагачення.
Отримано відомості про те, що підозрюваний Козачук впродовж останніх двох років придбав особисто, а також член його сім'ї ряд рухомого та нерухомого майна. Зазначаю, що це майно дуже дороговартісне, це нерухомість, будинки і приміщення.
Втім, заслухавши обидві сторони, суд також не задовільнив апеляцію Козачука та залишив його під вартою. Клопотання про скасування відсторонення від посади підозрюваного у цьому випадку також не розглядали. Ілля Томашевський, Андрій Дейнега. Новини Рівного.